Сегодня было ужасно, стало страшно. тридцять метрів десь від нас. Ребенок у меня за всю войну, младшая, прибежала ко мне, трясла меня и кричала, что ей очень сильно страшно. Спаси меня.
Тут відбувається жах, тут кинули бомбу і зруйноване житлове приміщення, де спокійно ночі відпочивали люди.
У нас є е, величезний опит з дві тисячі чотирнадцятого року по е, пошуку людей. Е, Це група «Щит», яка входить в З Ш Р.
Ми виїжджаємо на пошук зниклих людей в природньому середовищі і в техногенному завалі. Залучення собак допомагає знайти людей десь глибоко під завалами, там, де людині ще довго туди добратися.
Наші собаки працюють по живій людині, вони працюють на дихання живої людини. Но були випадки, коли вони визначають неживих і позначають неживих.
Вже трошки попрацювали на завалі, працювали третій поверх. Завал складний в плані переміщення собаки. Результативного пошуку поки що не було, обстежили, поки що з нашої, з нашого боку твердження ніякого немає.
Хлопці і дівчата в команді, які працюють, вони всі вірять в те, що собака зможе допомогти.
Десятки людей, яких ми знайшли, це літні люди, це діти. Цей напрямок будемо поширювати далі. Велика потреба в цьому є на, на багато років. І по пошуку людей, і по каністерапії.